Палата представників Конгресу США переважною більшістю схвалила законопроєкт, який забороняє TikTok. Щоправда, це відбудеться при умові, якщо китайська материнська компанія не продасть його. Законопроєкт надасть китайській компанії ByteDance п'ять місяців або сто шістдесят п'ять днів на продаж соцмережі. Чи підуть на поступки китайці, про це далі у нашому експлейнері. Конгресмени прикриваються захистом інтересів американців. Вони переймаються, аби дані користувачів не потрапили до Китаю і не були використані у сумнівних цілях. Тобто уряд К Н Р може змусити компанію ByteDance передавати йому дані американських громадян. І саме цього побоюються американські законодавці. Успішне голосування у Палаті представників відбулося ще й через те, що ByteDance інвестував у компанію із виробництва мікросхем пам'яті, яку підтримує уряд К Н Р, повідомляє The Information. Ну а в Америці, як відомо, напівпровідникова війна із Китаєм за сферу впливу. Тепер законопроєкт має також схвалити Сенат, але навіть якщо він буде прийнятий, він швидше за усе зіткнеться із юридичними проблемами. Китайці розглядають примусовий продаж як останній засіб, повідомляє Bloomberg. Хоча націоналістичні блогери у Китаї стверджують, що продаж TikTok взагалі буде неможливим і компанія ніколи не піде на такий крок. Додаток надзвичайно популярний, хоча його зростання уже гальмує, і найкращі дні TikTok у США, можливо, позаду, стверджує видання The Atlantic. Заборона може змусити американських користувачів просто перейти на інші додатки. Саме так відреагували користувачі в Індії, коли там заблокували TikTok у дві тисячі двадцятому. Зрештою, вже торік у США Instagram випередив TikTok за кількістю нових завантажень, і воно не дивно, адже рілзи Інстаграму – це фактично і є той самий TikTok. Між іншим, Джо Байден також висловив готовність підписати закон, який обмежить роботу TikTok у США, хоча сам нещодавно завів там свій аккаунт. А от Дональд Трамп забороняти TikTok не хоче, хоча за своєї каденції він добивався низки обмежень для соцмережі, заявляючи про надто сильний вплив Китаю на неї. Тепер же для нього ворожою стала компанія Meta. У своїй соцмережі Truth Social Трамп написав, що обмеження щодо TikTok подвоять бізнес Марка Цукерберга, так як усі користувачі TikTok перейдуть на його соцмережі, а Трамп цього дуже не хоче. Ну а самі китайці із TikTok намагаються згуртувати опозицію. Генеральний директор TikTok на Капітолійському пагорбі перед голосуванням намагався переконати Вашингтон, що компанія не є підрозділом китайського уряду, мовляв, новий закон порушить право на доступ до інформації ста сімдесяти мільйонів американців та американок і позбавить рекламної платформи п'ять мільйонів малих підприємств. Не забуваємо також і про війну за роялті компанії з Universal Music. Компанія, нагадаю, заборонила використовувати треки своїх артистів у TikTok, нібито через низькі виплати, і чекає, що китайці заплатять більші. До речі, через це постраждали також українські артисти, які співпрацюють із Universal, це, між іншим, Кола, Як так та низка інших.
Між іншим, ByteDance минулого тижня розпочали доволі агресивну кампанію, аби запобігти голосуванню за небажані для них законопроєкти, і, здається, зробили тільки гірше. Китайці надіслали користувачам платформи у США сповіщення про те, що влада хоче повністю заборонити TikTok і що це, мовляв, зашкодить мільйонам компаній, забере засоби до існування творців контенту і скоротить аудиторію артистів і так далі. Далі користувачів попросили ввести свій поштовий індекс і подзвонити своїм представникам або представницям у Конгресі, щоби вони почули, цитуємо, що для вас означає TikTok. Після цього сповненого спекуляціями повідомлення розпочався потік дзвінків до офісів членів і членкинь Палати представників. Дзвонила молодь, студенти, дорослі, власники бізнесу, і всі були дуже стурбовані тим, що влада заборонить TikTok. Але все вийшло настільки погано, що представники і представниці були змушені просто вимкнути робочі телефони. Якщо ви хочете більше відео на цікаві теми, закликаю вас підписатися на канал, поставити уподобайку, натиснути на дзвіночок і залишити коментар від семи слів. Такі ваші дії у комплексі допоможуть нам освоювати інші формати на Ютубі.